Ну, одна сирена, сирена.
Пане водій, ви сьогодні вживали спиртне?
Ні.
Ваші документи на право водіння.
Немає.
В смислі немає? Куди ви тікаєте? Куди ви тікаєте? Не тікайте, не треба тікати. Куди ви тікаєте?
Засняв?
Да.
Радий.
Знімаю.
Дякую.
Документи ваші.
М?
Документи.
Немає.
Взагалі немає.
Так.
Ні страховки, ні посвідчення водія немає.
Є.
То дайте.
Посвідчення водія є.
Техпаспорт на транспортний засіб.
Так, є.
Давайте, давайте.
Пред'явіть, будь ласка.
У відповідності до П Д Р ви зобов'язані їх надати. Мені на вас буде складена постанова.
Добре.
Це перше, поки що. Поки що покроково.
Доброго дня.
Дякую.
Як ви себе почуваєте? Гарно?
Дуже дякую.
Та нема за що.
Дуже дякую. Ти зрозумів, що я кажу?
Ви себе гарно почуваєте?
Ні.
Ви вживали алкоголь, не вживали?
Ні. Ні.
Не вживали. Це дуже,
Але я дякую вам за зустріч сьогоднішню.
О, це дуже приємно, що ви не вживали алкоголь. Ми зараз, я думаю, перевіримо, що так воно і є.
Я дуже дякую вам за сьогоднішню зустріч. Поїдемо ми на зустріч. Поїдемо ми з вами зараз на, на те, щоб ми здавали мене на алкогольні напої. Добре.
Добре, звісно, поїдемо.
Добре. Закриваємо.
Кого?
Пересідаємо в автомобіль, їдемо.
Зараз, зараз ми все вирішимо.
Документи тільки пред'явіть.
Документи пред'явіть. Назвіться, хто ви є.
Немає документів автомобіля.
Хто ви є, назвіться, прізвище, ваше ім'я по батькові.
Не назвуся, я не пам'ятаю.
Ну, ми ж не будемо, ми ж не будемо грати кошки-мишки, правильно, пане водій?
Погано в мене з пам'яттю. Да, да.
Чекайте, ви
Да, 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 я ж хочу показати.
ключі ваші перші від автомобіля, щоб ви не робили.
Не дам.
Дасте, дасте. Ви зобов'язані надати автомобіль, якщо ми зараз вас будемо вести в лікарню на стан освідування.
Ви не маєте не зобов'язані. Що?
Пане водій, виходимо.
Я нікуди не тікаю. Абсолютно.
То йдемте, сідайте до службового автомобіля, виходимо. Будемо встановити вашу особистість.
Йдемо.
Хто ви є? Давайте не, не, давайте не будемо гратися.
Не будемо.
Правильно?
Не будемо, не будемо, все не будемо, все не будемо.
Ну, ну то нащо мені ці слова? Куди ви?
До вас?
Дайте документи.
До вас, до вас в автомобіль, до вас.
Документи вам дайте.
До вас йдемо в автомобіль, до вас йдемо, все, все. Нема питань, до вас йдемо в автомобіль, все.
Почекайте, ви по-перше, дайте документи мені.
Що ж ви товариша закрили?
Куди ви? Куди ви тікаєте? Дайте.
Вдруг він попісяти захоче.
Йдемо до вас в автомобіль.
Нашу мені дайте, я подивлюсь, що у вас є ці документи. Чекайте, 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 куди ви туди? Дайте мені ваші документи.
Не хочу.
Ну, що? Ну ви зобов'язані їх надати, ви все одно мені надасте їх.
Надам.
Ну, то які питання?
Надам. Я ж не заперечую, надам. Сідайте.
То давай, давай.
Ну хватить знімати, ну що ти як дитина маленька? Ну, ти ж мене знаєш, і я тебе знаю. Ну ти...
Ну, так представтеся працівнику міліції.
Я не хочу представлятися. Я представлюся йому без твоєї камери.
Дайте.
Потім. Потім в тебе в автомобілю.
Документи. Все мої документи, бачите.
Надайте, будь ласка, документи, які надають вам право керувати даним транспортним засобом.
Я вам надам, вам особисто, як поліції
Зараз.
Не зараз, не треба перекрикувати.
надам. Без нього і без нього.
Ви керували транспортним засобом без документів?
Ні. Ні.
То нас пред'явіть їх, будь ласка.
Ну не робіть цей цирк, пане.
Я не роблю ніякого цирку.
Дайте документи ваші.
Я йду з вами в автомобіль до вас і прослідуємо туди, куди ви скажете. Все.
Ну присідайте.
Тема закрита. Я з вами сідаю в автомобіль, прослідую з вами, куди ви хочете.
Другий. Стоп, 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 стоп. Автомобіль ми доставляємо в Немирівського відділу поліції.
Так?
Да.
Ну.
Вася поки хай лишається.
Хай залишається.
Все, лишайся тут.
Да, да.
Дайте йому ключі.
Ні. Ні в якому випадку.
Ключі у вас.
Так.
Ну тоді їдемо в лікарню.
Все, поїхали.
Так, так, так. Присідайте сюди.
Так, дякую.
Перший я ззаді сяду.
Так, нема питань.
Їдемо в лікарню.
Так.
Нас.